Я народився на землі для тебе, земна дитино, створена Творцем. Я так хотів відкрити тобі небо і примирити з люблячим Отцем. Залишив небеса, небесну славу і став, як ти, у тілі я земнім. І не прийшов я стать царем держави, прийшов, щоб визволить народи від гріхів. Прийшов, як ти, дитям, щоб підростати, як ти пізнать всі труднощі життя, щоб потім невеличним кимось стати, піти на хрест, щоб мали майбуття, щоби відкрить дорогу вам у небо, щоб примирить вас з люблячим Отцем, щоб звільнить від страшної смерті, прийшов із неба, щоб звершити це. Я полюбив вас вічною любов'ю, прийшов, щоби від смерті відкупить. Дитино люба, хочу я з тобою постійно будь, постійно говорить. Святкуйте ви день мого приходу, та чи у всіх я в серці народився, чи всі чекають другого приходу у чистоті, як я про те звелів. Як потім на Голгофі моє тіло боліло дуже і лилася кров, так серце зараз, друже милий, болить за тебе, бо я є любов. Болить воно також за Україну, тут молитви до нього піднеслись, і не дає країні він загинуть, бо бачить біль і сльози людські скрізь. Свято Різдва святкує Україна, в хатах розбитих згадують Христа, так часто при свічках, та все ж єдино, всі славлять Господа і молять Його так. І кожна наша хата і родина Христу Ісусу славу віддає, бо народився Він і для українців, і як насліддя береже своє. Як не хвалить і як не величати того, хто нам життя приніс з небес, величне те для всіх сьогодні свято. Христа славімо, Господа небес. Амінь.